Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні ми поговоримо про сети артефактів, які накладають штрафи, і чи однаково вони працюють на всіх героях. Поїхали! Розберемо на прикладі сету оглушення, який має вісімнадцять відсотків шанс накласти оглушення на один хід, коли герой завдає удару. Що говорять розробники? Сети, що збільшують шанс вдалого накладання штрафів, не враховують точність атакувального та опір захисного героя. Блоки штрафів та пасивні навички діють як звичайно. Тобто ці штрафи неможливо відбити, але можливо заблокувати. Йдемо далі. Навички, що задають декілька ударів, мають один шанс накласти штраф на кожну ціль. Тобто, якщо у навички три удари, ти матимеш не три шанси накласти штраф, а один. Ось така інформація, але чи насправді це так? Ні, бо, наприклад, скіла, яка на другому навику має подвійну атаку по площині, і кожен удар має шанс тридцять п'ять відсотків накласти оглушення, гра буде враховувати кожен удар як окремий, і буде не тільки враховувати ймовірність тридцять п'ять відсотків для кожного удару, а також і сет, який буде вдягнений, також розрахує кожен удар. І таким чином ми отримаємо вже більший шанс накласти оглушення від сету оглушення або іншого сету. Але якщо розглянути Магнара, то в нього теж подвійна атака, коли вороги без випалювання. Та якщо вдягти його в той самий сет оглушення, він спрацює тільки один раз, бо Магнар не накладає інші штрафи і для кожного удару не буде розрахунок, як в скіли з оглушенням. Тому це працює за принципом, коли навичка атакує двічі і кожен удар має шанс накладання будь-якого штрафу, гра розрахує кожен удар окремо, і тоді сети починають працювати не один раз, як зазначено, а два та більше разів. І також, що стосується скіли, оглушення від сету не сумується з її шансом від навички тридцять п'ять відсотків. Тобто можна було подумати, що тридцять п'ять відсотків плюс вісімнадцять відсотків ми отримаємо п'ятдесят три відсотки. Але це працює іншим чином, гра буде обробляти кожен шанс окремо. Спочатку тридцять п'ять відсотків шансу від навички, а потім окремо вісімнадцять відсотків від сету. З іншими сетами це працює за аналогічною механікою. Подивимось, як це працює на практиці. Беремо укко, бо він не має оглушення, і пробиваємо з другої навички. Як бачимо, як він накладає оглушення, але це оглушення вже з подвійним шансом. Тому ви це легко зможете перевірити, тому що укко буде накладати оглушення набагато частіше, ніж той самий Магнар. Зараз розглянемо цей сет на Ревогласі, який теж має сет оглушення і має масовані атаки, але як бачимо, він накладає оглушення не так часто, ніж наш укко. Тому при обиранні будь-якого сету, які накладають штрафи, враховуйте і ці фактори, бо вони суттєво впливають на користь від сету та загальний результат. Також в описі до відео ви знайдете бонус з героями на підвищений шанс накладання штрафів від артефактів та їх відсоток. Дякуємо за корисну інформацію та працю від Hellheads. Ну що ж, сподіваюсь, відео було корисним, а чи знали ви, як працюють сети артефактів, пишіть в коментарях. Також нагадую про нашу телеграм-групу, де ви можете отримати допомогу по грі. Посилання в описі до відео. Та не забувай про вподобайку. Всім дякую за перегляд та мирного неба!